Доброго дня, шановні клієнти. Моє ім'я Юрій Філь, я менеджер з продажу компанії Titan Machinery Україна. Наразі представляю вам причіпний оприскувач KUHN Metris з системою AUTOSPRAY. Агрегат побудовано на міцній рамі з високоміцної сталі. Він має низький центр ваги, він стійкий та маневрений. В своєму класі це найлегша машина, він потребує трактора ста двадцяти кінських сил. Його бак має робочий об'єм чотири тисячі сто літрів, виконаний з армованого полієстру. Об'єм баку для чистої води чотириста п'ятдесят літрів. Преміксер має велику силу всмоктування і виконаний зручно та безпечно для оператора. Запускається педаллю. Поршнево-мембранний насос має продуктивність триста двадцять літрів. Система фільтрації має чотири ступеня очистки. Штанга виконана з алюмінію і підвішена на системі стабілізації equilibra. Ця система гасить коливання у всіх векторах напрямку. Зараз ви, можливо, матимете нагоду побачити її роботу. Цікавинкою даного оприскувача є технологія KUHN AUTOSPRAY. Це система широкоімпульсної модуляції. Тобто форсунки керуються комп'ютером і, е, пульсують з інтенсивністю двадцять імпульсів на секунду. Тобто технології, як на великих самоходних оприскувачах. Це дозволяє нам підтримувати постійну норму краплі незалежно від швидкості руху, незалежно від кліматичних умов. Тобто ми уникаємо випаровування препарату або його стікання через невідповідний розмір краплі. Маємо пофорсуночне відключення на цій машині, маємо компенсацію розвороту. Всі ці технології дозволяють нам економити препарат та ефективно його вносити. От зараз ми бачимо компенсацію на розвороті. От зверніть увагу на положення штанги, вона стабілізується.